Вітаю всіх! Сьогодні дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати, як я готую насіння перцю до посіву на розсаду. У цьому році я придбала кілька нових сортів. Також маю своє домашнє насіння. Для того, щоб посіяти насіння перцю на розсаду, я його спочатку замочую та пророщую. Замочувати буду в укорінювачі. Цей укорінювач містить комплекс мікроелементів, фітогормони, вітаміни, гумат і бурштинову кислоту. Я приготувала стаканчики, в яких буду замочувати насіння, пронумерувала їх, а також все записала у свій зошит, щоб потім не переплутати сорти. На півлітру теплої води беру півграма укорінювача. Висипаю в баночку і розмішую до повного розчинення. Укорінювач розчинився в воді. Я повисипала насіння перцю у стаканчики. Залишився ще гострий перець. Це моє домашнє насіння. І зараз буду заливати насіння розчином. Невелику кількість. Тепер розмішую і залишаю насіння на одну годину у цьому розчині. Із тканини нарізала серветки, на які я буду викладати насіння. Ось такі серветочки пронумерувала ручкою, маркером. І сюди буду класти насіння. В розчині укорінювача насіння замочувалося протягом однієї години. Зараз я його буду проціджувати. Тепер викладаю насіння на вологу серветку.
Тепер його змотую у рулончик, ще трошки зволожую водою і кладу в контейнер. Все насіння помістила у контейнер, пару раз збризну його ще водою. Закриваю контейнер харчовою плівкою і ставлю в тепле місце для проростання. Ось так загорнула контейнер плівкою, ставлю його в тепле місце і буду чекати, коли проклюнеться насіння.